Вітаю, друзі! Мабуть, на сьогоднішній день дуже багато людей знає, що є такі психічні розлади, як тривога, депресія, панічні атаки, ПТСР та інші розлади. І крізь ви чуєте, що треба звертатися до фахівців, до спеціалістів, до психіатрів або до психотерапевтів чи психологів. Але що буде, якщо не звертатися до фахівця? Давайте розглянемо один з таких прикладів, як панічна атака. Як вона проявляється? Ну от, перші прояви панічної атаки – це коли людина відчуває сильний страх, серцебиття, задуху, запаморочення. Напад проходить, але залишається страх у людини. А що, як це повториться? І людина не розуміє, що це панічна атака, і починає боятися самого нападу. Наступне – це людина починає уникати місць, де стався цей напад. Транспорт, магазини, мости, ліфти. З'являється страх виходити з дому або залишатися на самоті. Це вже формує агорафобію. Тривожний розлад пов'язаний з униканням. Наприклад, дуже часто в моїй практиці зустрічаються люди, які бояться виходити зі своєї квартири або відходити від свого дому більше, ніж там на 10-20 метрів. Їм вважається, що щось з ними може статися. Але далі захворювання воно розвивається. Людина живе в очікуванні, а раптом зараз знову цей буде напад. Навіть у спокійні дні відчуває напругу, не може розслабитися. Це перетворюється на фонову хронічну тривогу, яка виснажує людину. Якщо і на цьому етапі людина не звертається до фахівця, йде вже наступний етап. Людині важко спати. Вона прокидається з тривогою, втрачає інтерес до роботи, стосунків, спілкування. Часто виникає соціальна ізоляція та емоційне вигорання. Починає людина сама собі допомагати. І це наступний вже етап, коли людина починає гасити тривогу сама алкоголем, седативними ліками. Дуже часто у нас в Україні люди вживають гідазепам для цього, або ноофен, адаптол та інші препарати, які рекламуються як заспокійливі. Без контролю лікаря це може викликати залежність. Часто до панічного розладу приєднується ще й адикція.
Наступний етап – це депресія. Через втому, тривалі обмеження та втрату якості життя виникає депресивний стан у людини. Людина втрачає надію, не бачить сенсу боротися. Це вже коморбідний стан, коли поєднується тривога і депресія. І цей стан потребує більш складнішого лікування. Без лікування далі формується хронічний панічний розлад. Панічні атаки стають менш інтенсивними, але частішими. Людина звикає жити в постійному страху, але не вірить у зміни. Це стадія, коли людина втрачає контроль над життям, хоча й маскує свій стан. Вона вибирає свою активність таку, яка не потребує виходу з дому, наприклад. Вона надає перевагу роботі, навіть якщо вона менше буде оплачуватись, але яка не буде потребувати вихід з дому чи залишення свого комфортного місця. Як ви бачите, відсутність лікування, воно калічить ваше життя. Тому не зволікайте, звертайтесь до фахівця.